Привіт, друзі! Ви готові до нової порції б'юті натхнення? Сьогодні покажу вам продукти, які створені для того, щоб закохувати з першого погляду. Нові текстури, відтінки, аромати, усе свіже, гаряче і дуже бажане. Залишайтеся зі мною, бо попереду найцікавіше.
Нові Glossy Lip Kits від Kylie Cosmetics – це поєднання спокусливої глянцевої помади та ніжного олівця, який створює бездоганний контур. Текстура блиску така, ніби мед злили з нектаром і додали трохи ванільного щастя. Губи виглядають соковито, повно, ніби підсвічені зсередини. Кожен відтінок – це настрій, кожен рух аплікатора – акт краси. І так, цей аромат карамельної мрії на губах – це окремий вид задоволення. Уяви рум'яна, які не лежать на шкірі, а зливаються з нею, ніби ти народжена з цим сяйвом. Unreal Blush Glow Stick від Charlotte Tilbury – це рум'яна зі світлом усередині. Кремова текстура плавиться на подушечках пальців, ніби персиковий йогурт, який перетворюється на прозоре світло. Відтінки ніжні, романтичні, як поцілунок на світанку, а glow він реально нереальний. Без блискіток, без грубого шимеру, тільки ідеально розсіяне світло, що імітує здорову, закохану шкіру. Це дует, який хочеться взяти з собою у відпустку, навіть якщо ти просто йдеш у магазин. Hydra Prime S P F п'ятдесят від Anastasia Beverly Hills – це гель-праймер, який при першому дотику ніби перетворюється на воду. У складі зволожувальні компоненти та потужний S P F, але текстура настільки легка, що її не відчуваєш. Шкіра одразу стає гладенькою, прохолодною, ніби вона щойно прокинулась після десяти годин сну. А новий бронзер – це бронзер, який не бронзером виглядає, а як природна тінь. Кремово-пудрова текстура, яка не підкреслює пори, не стягує і не робить плямами. Наносиш і здається, що це просто сонце торкнулося твоїх скул. Тепер культовий ліфтер від Maybelline отримав нове життя у вигляді бальзаму, але з фінішем, який виглядає як дорогий блиск з TikTok. Формула збагачена гіалуроновою кислотою, що миттєво зволожує, пом'якшує та створює ефект вологих скляних губ. Відтінки ніжні, нюдові, а текстура гладка, як масло, що тане на тілі. Він не просто гарний, він ще й дбає про тебе. Ідеальний на щодень або поверх улюбленої помади для того самого Juicy Wow ефекту. Це не зовсім помада і не зовсім бальзам, це атмосфера твоїх губ. Ультратонкий шар відтінку Nude Honey від Clinique, теплий, медовий, м'який, підлаштовується під природний тон губ, надаючи їм щойно поцілованого вигляду. Формула легка, ковзає без зусиль, створюючи ефект здорових зволожених губ без перенасичення. Саме той варіант, коли я ніби нічого не нанесла, але виглядає ідеально. Це не тонер, це шовкова рідина для душі й шкіри. Cosmic Silk від Bubble – це ніжне молочко, яке одночасно зволожує, заспокоює і надає glow. У складі ніацинамід, амінокислоти та вівсяне молочко, які дбають про баланс, бар'єр і комфорт. Наносиш, і шкіра каже ніби дякую. Ідеально після очищення або між етапами догляду. Він готує шкіру так, що все інше лягає як по маслу. І бонус – ефект сатинової шкіри без жирності. У Huda Beauty завжди було про вау губи, але тепер це вау без зайвого. Lip Contour Stain – це тінт олівець, який створює стійкий контур і залишається там, де ти його залишила. Формула легка, гелева, висихає миттєво і створює натуральний ефект своїх губ, але краще.
Без пересушування, без важкості. Відтінки від нюдових до ягідних, текстура невагома, результат вау. Ідеальний для літніх днів, поцілунків і макіяжу без дзеркала. Ці олівці від Milani як спеції для твоїх губ. Вони містять пекучий комплекс, який злегка стимулює кровообіг і додає об'єму без ін'єкцій. Кремова, м'яка, але не розмазується, контур виходить чітким, як фільтр у редакторі. У відтінках від кавових до рожево-персикових, а головне, лінія виглядає природньо, ніби це твої губи тільки після фотошопу. Це не просто туш, це технологія тюбику. Тюбінг маскара від Persona створює об'єм без злипання, без осипання, без чорних очей. Замість фарби мікротрубочки, які огортають кожну вію. Результат ніби накладні вії, але легкі і природні. І найприємніше, змиваються просто теплою водою, без тертя, без міцелярки, без драми. Для тих, хто любить природну красу, яка тримається зранку до вечора і виглядає дорого. Цей аромат – найсолодший комплімент, який ти можеш подарувати собі. Ваніла Нектар від Fleur – це вибух ванілі, але не нудотне, а кремово-фруктове з нотами кокосу, білого мускусу та шовкової амбри. Міст ідеально лягає на тіло, волосся, залишаючи ніжний слід, який хочеться вловлювати знову і знову. Ідеально підходить як літній щоденний парфум, який пахне дорого, солодко і сексуально, але без зайвої важкості. Це олівець від Bless Beauty як мікроблейдінг, тільки без болю, без голок і без запису до майстра. Ультратонкий грифель дозволяє промальовувати кожну волосинку з точністю художника, створюючи натуральну пухнасту форму брів. Формула стійка, але не суха. Вона м'яко лягає, не тягне шкіру, ідеально розтушовується, але не стирається протягом дня. А ще відтінки настільки продумані, що пасують і блондинкам, і шатенкам, і навіть тим, хто не визначився з кольором волосся. Це твій must-have для чіткого, але природного погляду, як після салону, тільки щодня і у власному темпі.
Це були найсвіжіші новинки, які варто спробувати першими. Напишіть у коментарях, що вас зацікавило найбільше. І не забудьте підтримати відео лайком та підпискою, щоб завжди знати, що нового у світі краси. До зустрічі вже зовсім скоро. Всім пока-пока!